Якщо у вас є $100 і ви хочете їх інвестувати і отримувати плюс $50, плюс $100, то без проблем. Такі інструменти є і умови просто шикарні. І дійсно, ви будете отримувати в перший місяць, наприклад, плюс $50, в другий місяць плюс $100, в третій плюс $200, і все буде прекрасно. Але потім вас просто скамануть. Тому ловіть 5 способів інвестицій з риночними відсотками, щоб реально зі $100 вже була якась відчутна сума доходу. На п'ятому місці банківські вклади й облігації. Це ви можете отримувати 5-8% річних. Да, я розумію, скучно, вже, можливо, пробував, але хто не пробував, просто ради досвіду спробуйте, покладіть свої кошти і, звичайно, отримайте досвід від цього інвестиційного інструменту. І на другому і першому місці інструменти, які дають велику прибутковість. І один з інструментів є високоризиковим, але дає можливість навіть в день заробити до 1000 доларів. А інший інструмент – це максимально прибутковий і безризиковий інструмент, він дає пасивний дохід. І щоб про них дізнатися, про ці інструменти, перейдіть за посиланням в шапці профіля, підписуйтесь на канал «КриптоПрорив. Заробіток на криптовалюті», ви будете дізнаватись про ці інструменти, про результати наших учасників і тим самим зможете прийняти участь і бути в нашій закритій спільноті. Welcome, чекаємо саме тебе.